Всім вам гарного дня. Хотів би сьогодні поговорити про дриль, про таку модель є B V тисяча триста два. Е, Що вона собою представляє? Вона має алюмінієвий корпус плюс алюмінієвий редуктор. Що це таке? Це довговічність та охолодження вашого мотору. Е, Патрон зажимається тринадцяте сверло, можна з проточкою. Ну, максимально ергономічна ручка. Є удар, до речі, три режими в ній, як ми бачимо, зверху є регулятор сверління, скорості самої, тобто шість скоростей має, має реверс, плюс зажим кнопки. Це німецька зборка, дуже класна професійна дрель, тож рекомендую використання для професійного десь монтажу, а також і класно мати таку дрель в домашніх умовах. Потужність її один і три кіловата, тобто тисяча триста ват і три тисячі вісімсот оборотів в хвилину. Всім вам гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки.